Добрий день! Які звуки ви пам'ятаєте? Де ми можемо зустріти звуки? Послухайте уважно, який ви звук чуєте. А. Так, це буква А і звук А. Тож Незнайко пропонує пограти в дуже цікаву гру. Найди слова на букву А. Арбуз, курка, ананас, кулька, ангел, ромашка, автобус, полуниця, апельсин, акула, лелека. Повтори всі слова і звук А. Наступне завдання. Апельсин, ананас, арбуз, равлик, дошка, праска, індик, качка. Повтори звук А. Продовжує. Апельсин, ананас, арбуз, айстра, автобус, автомобіль, лелека, абрикоса. Повтори слова і звук А. Незнайко пропонує пограти в гру дидактичну «Що зайве?».